Всім привіт, друзі, ви на каналі ТНТ Стів. І зараз будемо знімати по нову гру. Перший уровень. Погнали грати. Пишіть в коментарях, хто знає цю гру. Перший уровень дуже легкий. Легкостю я пройду цей уровень. Друзі, так, давайте пройдемо цей вже уровень. Опа. Все. Уровень номер 2. Так, давай збільшимо звук, думаю, отак нормально. А де це пройти? Добре. А, я понял, ці штуки. І потім. А, я понял, понял. Понял я. Оці штуки, бачите, тако стрибаю, потім далі, і так далі, і так туди. Ту кімнату. Ось. Стрибаю в інший бік. О, вийшло. І сюди. Є, скрім. Третій уровень. Це що за червоні штуки? А, тебе не можете кусати, мої штуки ламаються. Добре. Опа. Тепер я стрибну цю штуку. Добре. Опа. Стрибаємо. Yes! Вийшло. Опа. Стрибаю здесь. Тут, ось тут. Все, стрибаємо. Сюди. Сюди, сюди. Стрибаємо. О, тут трошки далі це можна користуватися, бо це не сильно. І є. Скрім. Уровень номер 4. А, тут треба кнопки включати. Опа. Добре. Опа. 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 Оп. Опа. Опа. Все. Все, прийшли, друзі. Тепер це. Як тут прийти? Ой. Вийшло, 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 вийшло. Добре, як тут прийти? Добре. Ось. Сюди. Давайте. Сюди. Опа. І зараз перестриб. Ну, давайте. А як? Я вже це не так зробив, друзі. Давайте підемо туди трошки далі. Пробуємо там. Отут давайте почнемо. Ось. Все, стрибаємо цю штуку, тепер на цю. Стрибаємо. Ой. Стрибаємо на цю штуку і падаємо. Ось стрибаємо на цю штуку, потім сюди. Сюди. Ой. Зараз сюди. Потім цією штукою сюди. І тепер стрибаємо сюди і вверх. Попробуй влучити. О, влучу.
О, далі кнопки. Нажав. Тут, ні, тут треба відкрити, ось там вверху дивіться кнопка буде. Та тут, опа, і опа, все. Опа, а, так тут. А, чекайте, тут. А, я правильно, тут треба всередині. Опа, все, нажав. Де? Чи не? А, ще вверху кнопка. Як то піде? А, та сюди. Або. А, то я сюди мене перестрибнути, друзі. На цю штукенцію. Так. Зараз чекайте. Опа. О. О, сюди давайте. Так. Опа. Стрибаем сюда. Потом сюда. Сюда. Вот сюда. Опа. И до кнопочки. Все. Тепер уверх! Прийшли. Тепер уровень номер 7. Добре, друзі, погнали. Сюди. Сюди. Добре, друзі, думаю, можу це закінчити. І це останній уровень, це буде сьомий. І я вже буду то проходити вже в наступній частині, коли ви захочете. Все, чекайте. Все, нажав, нажав, все, пішли. Все. Ви були на каналі ТНТ Стів, поставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Це так легко.